Дуже приємні новини, які відбуваються на Російській Федерації про літакопади, адже вкотре в Росії зник зв'язок із пасажирським Ан-24. На борту, зазначається, було нібито до 50 людей, і всі вони загинули. Ніхто не вижив. Так стало відомо, що 24 липня в Амурській області зник пасажирський літак Ан-24. Відомо, що на борту перебувало 43 пасажира, серед яких може бути п'ятеро дітей і 6 членів екіпажу. За попередніми даними, Ан-24 розбився і врятованих внаслідок авіатрощі немає. Про це вже повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на пропагандистські ЗМІ. Так, літак Ан-24 зник. За повідомленнями РосЗМІ, поблизу кінцевої точки повітряне судно не пройшло контроль. Зв'язку з літаком немає. Ан-24 готувався до посадки, але не зміг приземлитися з першого разу та пішов на друге коло, після чого зв'язок із ним зник. На пошуки Ан-24 відправили гелікоптер Мі-8 та наземну групу з 12 осіб. Ну і, як уже повідомили пропагандистські ЗМІ, згодом пошуки виявили палаючий фюзеляж літака Ан-24 та уламки за 15 кілометрів від населеного пункту. Екстрені служби Росії стверджують, що літак повністю зруйнований, а вцілілих після авіатрощі в них немає. Нагадаємо, що таке відбувалося і раніше, до прикладу, 20-21 липня через атаки невідомих безпілотників в московських аеропортах почалися затримки рейсів. І такий авіаційний колапс напередодні відбувався, тривали до 12 годин, 75 рейсів довелося скасувати, а 140 перенесли до іншого аеропорту. Ну і Внуково також не вдалося вчасно виконати 17 рейсів, близько 9 рейсів довелося затримати в інших аеропортах Російської Федерації. Ну і знову ж таки говоримо і про бавовняні новини з Російської Федерації. Сьогодні вранці багато обговорювали, адже неспокійно в них було в Сочі, до прикладу, внаслідок атаки дронів могла постраждати і залізнична колія. Про що ж йдеться? Також зазначимо, що в ніч проти 24 липня безпілотники атакували курортне місто Краснодарського краю Сочі. Відомо про пошкодження на нафтобазі та залізничній колії. Про це також уже дописують наші колеги з посиланням на осінт-аналітиків. Мер Сочі офіційно повідомляє про загоряння нафтобази. Також в осінт-спільнотах наголосили, що нафтобази аеропорту Сочі могли атакувати модифіковані дрони Ан-196 «Лютий». Станом на 24-й рік майже всі резервуари об'єкта були закриті антидроновими сітками, але ті не допомогли. Як ми бачимо, і влучання по нафтобазі також підтвердив і голова адміністрації.
Це федеральна територія, особливе утворення в Росії, що перебуває під прямим управлінням федеральної влади, але при цьому є частиною Краснодарського краю. Ну і крім цього, аналітики підкреслили, що внаслідок атаки безпілотників є ураження залізничної колії, ймовірно, випадкової. Багато кадрів вже звідти з'являється.
Ну, а якщо говорити про інші міжнародні події, які впливають безпосередньо на хід бойових дій на території нашої держави, і не лише на території України, а й на території Російської Федерації, так от з'явилася інформація, що Україна матиме можливість впливати на територію Росії. Насамперед про це зазначив глава МЗС Німеччини. Він зазначив, що ми не будемо через ваше видання розкривати Путіну, які саме системи озброєння ми передаємо Україні. Він додав, що зараз питання постачання нових озброєнь залежить не від фінансів, а від виробничих можливостей та логістики. Україна отримає озброєння, яке дозволить завдавати ударів по території Росії. І насамперед це все залежить від виробничих і логістичних можливостей. Що ще було зазначено, те, що безперечно Україна має право захищатися від нападів. Вона також матиме можливість впливати на територію Росії. Але ми не будемо через ваше видання розкривати Путіну, які саме системи озброєння ми передаємо Україні. Він уточнив, що нині йдеться не лише про фінансування постачань, а й насамперед про інші потужності. Окрім того, нагадаємо, що Сполучені Штати Америки погодили продаж Україні систем ХАВК і БМП «Бредлі». Україна отримає зброю на суму 172 мільйони доларів та бойові машини піхоти «Бредлі» на суму 150 мільйонів доларів. Приємні новини і приємно те, що ми з вами розуміємо, що не все можна офіційно ось так от повідомляти. Включно наші партнери, в них йде домовленість, в них йде співпраця тісна, це все продовжується, виробництво продовжується задля того, аби Україна мала змогу захищатися від нападів Російської Федерації. Тому не все має бути озвучено у медіа ось так от голосно. Всьому свій час, і дізнаємося ми про це все, скоріш за все, як будуть відбуватися якісь такі, знаєте, от гарні події, які будуть гарні для нашої держави, і лише тоді будуть висвітлюватися ці подробиці. Далі ми з вами поговоримо і про те, як республіканець розповів щодо військової допомоги Сполучених Штатів Америки нашій державі. Наступальна зброя вже йде. Це те головне, знаєте, що ми маємо знати от у реальному часі. Дональд Трамп дещо поміняв свою позицію щодо підтримки України. Нещодавно він заявляв, що готовий продавати Європі зброю для потреб українських сил оборони. Республіканець, громадський діяч, президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус розповів 24 каналу, що Трамп нарешті почав розуміти, що Володимир Путін водить його за ніс. Говорячи постійно про готовність до миру, проти реальних дій з боку Росії немає, адже окупанти і далі вперто продовжують агресію проти України. Борис Пінкус нагадав, що першим кроком до продовження військової підтримки для України була зустріч із генсеком НАТО Марком Рютте. Трамп пообіцяв, що продаватиме зброю для України, проте країни ЄС мають платити за це гроші. Цитую, що сказав ще Пінкус.
Однак цього недостатньо, адже необхідно, щоб Путін відчув потужну відсіч, яка має проявлятися атаками по території Росії. Якщо росіяни атакують Київ, то українці мають повне право атакувати Москву, тому наступальна зброя вже йде. Обсяги військових постачань, ймовірно, будуть не настільки великими, як би хотілося б Україні. Проте, за словами республіканця, Німеччина, Британія, Франція та інші країни вже готують свою зброю для України. Включно західні компанії, які виготовляють зброю, готові співпрацювати із нашою державою для спільного виробництва на українській території. Це хороші зрушення. Тому у Конгресі також просувається розробка бюджету для надання допомоги Україні. Вже закладено 500 мільйонів доларів. Є надія, що на ближчі місяці розпочнеться постачання зброї Україні у необхідній кількості, висловився Пінкус. Він вважає, що хорошим сигналом також є те, що Сполучені Штати Америки тиснуть на європейців, щоб ті розморозили російські активи. Мовиться про 300 мільярдів доларів, які зберігаються у банках Бельгії та Франції. Цих грошей було б достатньо не лише для купівлі всього необхідного озброєння для України, але і для відновлення нашої держави.
Ну а тим же часом Сполучені Штати Америки та ЄС уклали угоду про закупівлю озброєння, частину якого будуть відправляти Україні, зазначив Трамп. І Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати та Євросоюз уклали угоду, за якою ЄС сплачуватиме 100% вартості озброєння, яке потім розподілятимуть та відправлятимуть в Україну. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на слова Трампа під час виступу на саміті з питань штучного інтелекту у Вашингтоні 23 липня. Дональд Трамп пояснив, що за досягнутими домовленостями США постачатимуть зброю до Євросоюзу, після чого країни-члени самостійно розподілять її, і основна частина буде спрямована для потреб Збройних сил України. Далі буду цитувати, що говорить президент США. Вони збираються витратити ці кошти в США на наші оборонні кампанії, і ми збираємося відправити його, тобто озброєння їм. А вони розподілять обладнання, яке ми відправимо. Чесно кажучи, так і повинно було бути ще 3 роки тому, зазначив також президент США. Нагадаємо, що 23 липня Пентагон та Держдеп США схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги. Ну і до першого пакету увійдуть системи протиповітряної оборони та їх обслуговування, включно із вантажівками, запчастинами, ремонтом та навчанням. А от другий пакет включатиме бойові машини піхоти, їх ремонт і технічну підтримку. Знову ж таки нагадаємо, що 14 липня Дональд Трамп офіційно підтвердив, що Сполучені Штати нададуть Україні військову допомогу на мільярди доларів. Закупівлю та розподіл озброєнь будуть здійснювати європейські союзники по НАТО. Ну а тим же часом, друзі, поговоримо і про те, що відбувалося в Стамбулі, адже вчора відбувалися перемовини майже годину, розмовляла російська та українська делегації. І тим часом Умєров вже озвучив три основні умови України на переговорах у Стамбулі.
Україна озвучила російській стороні три основні умови під час третього раунду переговорів в Стамбулі, що відбулися 23 липня, і це буде сприяти встановленню миру та закінченню війни у нашій державі. Про це також заявляє Рустем Умєров. Рустем Умєров зазначив, що доповів президенту України Зеленському про результати переговорів із російською стороною 23 липня у Стамбулі, і так українська сторона чітко окреслила три ключові пріоритети. Перше – повне та безумовне припинення вогню, що передбачає припинення усіх ударів по цивільній і критичній інфраструктурі. Друге – організація зустрічі глав держав президента України Володимира Зеленського із Володимиром Путіним за участю лідерів інших країн, зокрема йдеться про президента США Трампа, також президента Туреччини Ердогана. Українська сторона пропонує провести таку зустріч до кінця серпня з урахуванням важливих часових меж, запропонованих партнерами. Ну і третє – це продовження гуманітарного треку, що передбачає повернення всіх полонених українців, зокрема цивільних і дітей, незаконно вивезених до Росії. Далі, як заявив Умєров, Україна готова до припинення вогню уже сьогодні. Технічні механізми відомі. Єдина перешкода – це відсутність політичного рішення у Кремлі. Він також зазначив, що зустріч лідерів – це інструмент, який може розблокувати політичні та безпекові питання. Секретар РНБО запевнив, що Україна та президент Зеленський готові. Але питання, чи готовий Путін сісти за стіл переговорів, не ховаючись, перепрошую, за чужими мандатами. Далі знову ж таки буду цитувати Рустема Умєрова. Ми вдячні партнерам, які підтримують зусилля заради миру, зокрема Туреччині, за її активну роль у створенні платформи для діалогу. Мир можливий. Але для цього Москва має змінити підхід від ультиматумів до відповідальності, від війни до рішень. Ну і до слова, раніше Володимир Зеленський заявляв, що на третьому раунді мирних переговорів із Росією українська сторона наполягатиме на необхідності негайного та повного припинення вогню, зокрема ударів по цивільній інфраструктурі. Ну і ба більше, знову ж таки, МЗС України вже зазначили, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним, бодай це буде вже і завтра, і президент України Володимир Зеленський готовий хоч завтра зустрітися із диктатором Кремля Володимиром Путіним, щоб обговорити нарешті закінчення війни Росії проти України. Ну і про це заявив також речник МЗС Георгій Тихий під час переговорів у Стамбулі. Нього запитали, чи існує дедлайн у пропозиції Володимира Зеленського провести зустріч із Володимиром Путіним. У відповідь речник МЗС пояснив, що йдеться про активну і тривалу пропозицію, яка може почати діяти в будь-який момент. І далі буду цитувати. Якщо Путін завтра вийде і скаже: «Я хочу зустрітися з Зеленським», президент Зеленський буде готовий з ним зустрітися завтра. Чому ми наполягаємо на зустрічі лідерів? Бо, вочевидь, ми розуміємо, що в Росії одна людина, яка ухвалює рішення. Якщо ми хочемо велике рішення щодо припинення вогню та інші рішення, нам потрібна ця людина у кімнаті. Чому це так складно зустрітися і почати розмовляти? Я думаю, що це відкрите питання, та треба його переадресувати Кремлю, наголосив Тихий. Речник МЗС також нагадав, що під час перемовин у Стамбулі Українська делегація була представлена на найвищому рівні, ну і, звісно ж, вище, ніж російська. Це РНБО, це вищий рівень, ніж російська сторона. І причина цього в тому, що Україна намагається використовувати будь-які найменші можливості, щоб просунутися, навіть якщо це розв'язання гуманітарних питань. Ми намагаємося це зробити, бо це стосується наших людей насамперед, наших полонених, які все ще перебувають у полоні, підсумував Георгій Тихий.